У нас сьогодні двадцять четверте число, рік дві тисячі двадцять другий. В країні йде війна, ми працюємо. Копаємо від Цебрини трасу на воду, світло, електрику, каналізацію, все підводимо, бо тут буде у нас, що це, ванна. Так що ми, країна воює, ми не здаємося, світла немає, працюємо. Зараз в нас відлига, вчора було два градуси морозу, ми не виходили в ефір. Нам не було коли. Блоки підвезли нам, будемо продовжувати домуровувати нашу, обмуровувати цебрину. І тоді будемо заливати зверху. Опалубочку поставимо. Люк вже привезли, труби каналізаційні є, на воду труби є. Ще на електрику треба кабель. Так що в нас така погода, тишина, тривог нема, ракети не летять. Вчора бомбили, без світла були, зараз без світла, ми все вручну працюємо і не здаємося. Все буде Україна, роботу зробимо, не хвилюємося, йдемо вперед.